Вітаю! Сьогодні я хочу відповісти на одне із питань, яке ви задали мені в Телеграмі. І так, постійна тривожність, яка виявляється у нав'язливому занятті домашніми справами. Що з цим робити? Ну, по-перше, постійна тривожність. Це значить, що у людини, яка це написала, з якогось часу почалась оця постійна тривожність. Важливо одразу, щоб ви на цьому моменті, на цьому етапі згадали, коли саме почалась оця постійна тривожність. Тому що пов'язана ситуація, пов'язана подія може, звичайно ж, вплинути на те, чому з'явилася ця постійна тривожність і чому вона не проходить. Я завжди вчу своїх клієнтів думати стратегічно. Якщо у вас щось з'явилося або щось було завжди, для цього є своя причина. Якщо ви розумієте причину, це 50% успіху для того, щоб розібратися з цим питанням. Друге, на що я хочу звернути увагу, це постійна тривожність. Це значить, що ви живете в тривожності, у вас вона не проходить, і це являється таким маркером для того, щоб звернутися до спеціаліста, психіатра і розібратися, що це. Тому що коли ви говорите, як виявляється у нав'язливому занятті домашніми справами, це може бути ОКР, це може бути, наприклад, тривожний розлад. Обов'язково це потрібно пропрацювати з психіатром, звернутися, я би рекомендував звернутися до психіатра і, звичайно, помітити, що саме оці заняття домашніми справами для вас роблять, що вони закривають, яку потребу закривають, які почуття при цьому виникають, коли ви займаєтеся домашніми справами, чи це якісь певні однакові справи, чи це якісь різні справи. Тобто всі ці деталі, вони складаються як пазлики в одну картину і дають зрозуміти, чому взагалі з'явилася і чому продовжується оця постійна тривожність. Я думаю, що, ну, так як я мало маю даних, тут всього одним реченням запитання, я думаю, що я відповів на це питання, і якщо у вас з'явилися додаткові питання, або якщо у вас з'явилися якісь свої інші питання, то я вас завжди запрошую писати під цим відео, або в Телеграмі, в коментарях, або в Ютубі, писати свої запитання, і я з радістю відповім на ваші запитання. Всього найкращого.